Друзі, наступну перевірку я проведу у закладі, в якої ми, команда з Вознесенська, поселилися. Цей заклад називається «Райдужний». На сайті цього готелю обіцяють нам безпеку, чистоту та комфорт. Чи правда це? Ходімо перевіримо.
Мы приветствуем вас на официальном сайте хостела «Радужный», а значит, сейчас вы общаетесь с нами напрямую, без посторонних агентств. Сделан ремонт европейского стандарта, везде чисто, тепло и уютно. Для проживания достаточно иметь шестьдесят гривен в сутки и, конечно, доброжелательный характер.
Тут справді дуже темно, а дороги це взагалі друга тема. Не розумієш, де тут взагалі цей готель і куди потрібно прямувати. І виють пси. Я не знаю, куди зараз йти. Так, здається, ми його знайшли. Ходімо зі мною. Зараз я проведу ревізію в- в одній з кімнат цього хостелу. Хостел «Райдужний». Це моя кімната. Як ми бачимо, тут три місця, є шафа і шафа. Чому тут їх чотири, я не знаю, якщо у нас тут три. Будь ласка, сюди камеру можеш? Десь. Хтось їв яблука, їв, їв і склав. Чого на шафу, я не знаю. На шафі брудно. Далі у нас є стіл. Стіл. Сюди класти. Бачите, він не може йти далі, тому що тут є такий невеличкий карніз. Карніз у бруді. Тут брудно. Я не розумію, для чого тут повинен цей акваріум і для чого він тут взагалі стоїть. Е, тут є. <laughs> Поки я її вдягну, пройде півроку. Тут є бруд, я впевнений. Так, тут є бруд. І тут є сміття. Ось. Отже, ліжко. Ні, у нас ще є одна шафа. Зараз я залізу.
О, вона зламана. Не ламайте двері. Вона зламана. Вона ще зачинена. Добре, бачимо стіни. Стіни в нас помальовані чи потискані, я не розумію. От зверніть увагу, будь ласка, на стелю стелю уверху. Вона у плямах. І мало того, що там дві лампочки, там ще є павутина. Якщо вам видно, звичайно, павутина є. Тут не прибирають. Ось, увага. Це я пройшовся по шафі, по столу, по цьому акваріуму і по цій шафі, другій шафі. Я зміню рукавички вже друге. Давайте подивимося на підвіконня. Дуже висока стеля. І є у нас ось. Але бачимо, у нас штори вони в плямах. Ось. І тюль теж в плямах. І дірки. Ось. Отже, увага у нас на батарею. На батареї бруд, якщо ми бачимо, його неможливо дістати, але тут є бруд. Отже, підвіконня. Боже! Це дуже брудно, а я тут сплю. Розумієте, це якась, ну, не...
Сделан ремонт европейского стандарта. Везде чисто, тепло и уютно.
Не вікно. Дуже брудне вікно. Ой. Дуже брудне вікно. Бачимо, люди бігають пес, песикам весело, а мені зовсім не весело, тому що ось таке підвіконня це жахливіше, ніж шкаф і ніж шафа. Шафа на українській мові шкаф. Отже так, друзі. Ліжко. Ліжко — це взагалі інша справа. Я впевнений, тут є проблеми. Це для тих, хто мерзне. Чисте. Це підодіяло стелити. <laughs> Я не знаю, як це правильно називається. Мій оператор <laughs> дуже сміється. Отже, подушка. Хм, тут є плями. Тут є плями. Отже, подушка. Вона з пір'я. Тут можна, о! Бачимо. Отже, матрас плями. Плями вже є. Ось пляма. Раз пляма. Два пляма. Як любить казати Оля, це фреш, але це зовсім не фреш, я вірю. Отже, тут я сплю. І що я повинен бачити, тут є бруд. Отже, матрас.
Отже, е... ой, зараз воно трісне. Вже бачите, тріснуло, а це не від мене. Тут вже матрас хтось тут стрибав, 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 стрибав і дострибався. Отже, я думаю, сяду, нічого не буде, звичайно, щоб він на мене не впав. Отже, так, під батареєю резинка. Раз, хтось собі волосся. Ого, яке волосся дуже довге. Отже, так, якісь гвинтики і так далі. Брудна підліжка. Дуже брудна. Вау! У другого ревізора такого ще не було. Подивіться. Все, по кімнаті я побачив досить. Хоча ні. Для повного смаку побачимо, що це таке. <laughs> Я не знаю, що це таке. І навіщо тут стоїть? І навіщо тут стоїть, збирає пил? Якщо його можна якось відсоєдинити. Ліжко. От як ви думаєте, хто туди може дотягнутися до тієї розетки? Ніхто. І що це за провід? Ніхто не знає, я не знаю, друг ревізор не знає. Отже, а тут вимикати, вмикати світло. Павутина! Ось! Хм, хто б знав? Але ви ніколи не здогадаєтесь, де вимикати світло. Під ліжком! Ось де! Хто тут спить, може бавитися вночі. Раз включив, раз виключив, раз увімкнув, два увімкнув. Отже так, хочу звернути вашу увагу на правила. Закон тут поважають в цьому готелі. У нас не курять, согласно закону України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення. Стаття тринадцята. І є правила. Я бачу такі правила у всіх кімнатах, заламіновані. Нам не довіряють, друзі, нам не довіряють заламіновані. Ще хочу перевірити, що тут. Ого. Це як землетрус. Можливо, це від цього є? А, тут пил, але його не видно. Якщо ми побачимо, звичайно. Ходімо далі. А, прошу вашу увагу звернути на інтер'єр цього закладу. В таких світло-жовтих тонах і намальована така картина. Знахідка, стіна. Хтось гриз стіну. Це дуже погано. Одна увага хочу звернути на інтер'єр. Інтер'єр тут у розписах квіти та різнокольорові двері. Ходімо до ванни кімнати. Знову квіти.
Тут прибирають. Ходімо. О, тут вмикається світло повністю. Є душ. Тут є гаряча та тепла вода, я не хочу демонструвати, тому що зараз тут всі будуть мокрі, і оператор також. Є плита. Тут немає. В принципі, тут немає грибка і плям тут немає, але у кутках видніється бруд. Париж. Бачимо Париж. Є дзеркало. Але на дзеркалі збирається бруд і пил. Не знаю, що тут було, але тут щось було. І стільчик. Можливо, хтось тут сидить. Ходімо до того місця, де миють руки. Здогадайтеся, де тут вмикають світло? Тут нема, тут нема. А вмикають світло аж тут. <laughs> Ходімо зі мною на перевірку. Тут є душ. Ні, це не душ, це кран. Душ не зальопаний. <laughs> Це кран не зальопаний. Гаряча і тепла вода, але сам рукомийник він не дуже чистий. Дзеркало. На, дзерк... на дзеркалі бруд. Так, і павутина. У нас простягається аж до стелі. А на стелі, ходіть сюди, павучок. О боже. Добре. Зараз покажу вам туалет. Не дуже приємна ситуація, тому що тут туалет теж брудний. І теж тут є що збирати. Бачите бруд, так? І це ще не весь бруд. У кутку. Там не миють підлогу, якщо тут миють, там її не миють, там про це забувають. Переляканий трошки. Смітник. Є смітник і є батарея. Батарея теж брудна. Не буду я туди лізти, мені вже досить, чесно кажучи, нервів. Що ж, ходімо, зараз перевіримо ще один туалет, можливо, це тільки в цьому. Тут вмикається світло не так, як тут. Вони не брати, вони відрізняються тим, що тут є бойлер, я вже знаю, як називається, і тут є мило. Там мила немає. Це що, віп-туалет питається? Ні, це не віп-туалет, це просто інший туалет. Але тут немає мила. <laughs> Не все так добре, як здається. І зальопаний кран, і зальопаний рукомийник. Отже, ми провели ревізію у хостелі «Райдужний», що знаходиться у місті Харкові. Отже, гігієна. Тут немає чистоти. Тут дуже брудно. Брудно на підвіконні, брудно під ліжком, брудно на шафах і у ванній кімнаті. Також брудно і на кухні.
Обслуговування. Його також немає. Тут діє самообслуговування. Вночі я бачив сервіс. Це тьотя, яка миє підлоги у ванній кімнаті. Інтер'єр, він гарний, він яскравий, дуже відповідає назві Райдужний. Екстер'єр. Хостел знаходиться на дуже темному вночі провулку, і битим шляхом ми сюди йшли. Ціни. Одне ліжко, одне місце у цьому хостелі в кімнаті коштує шістдесят гривень на добу. Тут я провів ніч і побачив набагато ще іншого. Тут, як я вам казав, працює гаряча і тепла вода. Вона тут працює не завжди. Тут не функціонують послуги, які повинні функціонувати. Чесно кажучи, я не знаю, що робити. Так, тут гарний інтер'єр. Він відповідає назві Райдужний, яскравий та кольоровий. Але гігієна не відповідає і чистота. Ви самі бачили ці рукавички. Я змінив майже три пари, і вони всі брудні. Я дуже вірю, що цей заклад зміниться, поки я повернусь. Але зараз, саме тому, саме за гігієни, рекомендувати Україні та Харкові друг ревізора хостел Райдужний не можу.